Не встигла перейти через колії. Це пані Марія. Саме вона потрапила під електричку та дивом залишилася живою.
Та я не пам'ятаю, де я і що я.
Саме тут жінка переходила залізничну колію. Вона йшла в сторону ринку та через необережність потрапила під потяг. Наразі потерпіла у лікарні. Подія сталася близько восьмої години ранку на вулиці Дворецькій у Рівному навпроти ринку. Електричка відправлялась від платформи. У цей час колії намагалася перейти вісімдесятивосьмирічна пенсіонерка. За інформацією правоохоронців, машиніст гучно сигналив, аби уникнути наїзду. Проте жінка на звук не зреагувала.
Слідчий встановив, що потяг, відправляючись від платформи, почав рух. У цей час колії почала переходити вісімдесятивосьмирічна жителька Здолбунова. Машиніст увімкнув сигнал великої гучності, проте жінка не реагувала. Одразу було застосовано екстрене гальмування, однак уникнути наїзду не вдалося.
Пані Галина їхала у тій електричці. Моменту удару не бачила.
Вийшла, бачу, електричка довго стоїть, я підійшла до електрички подивитися, що сталося, бачила, як жіночка лежала. Рухалася, була при пам'яті, мені здалося, що вона і не була сильно поранена, тільки просто впала біля електрички, впала. Він її, видно, штовхнув, і вона впала.
На місці події для жінки надали першу медичну допомогу.
Дезорієнтована, от, практично контакт з нею був незадовільний, оцінили тринадцять балів за шкалою Кома Глазго. Після обстеження жінки було виставлено діагноз: закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана тім'яної ділянки голови і правого ліктя.
Після того потерпілу направили до приймального відділення Центральної міської лікарні Рівного. Що з нею сталося, вона не пригадує.
Впала, прийшла і впала. І не знаю, де я, і людей багато. І впала, і руку забила.
За цим фактом слідчий розпочав досудове розслідування. У поліції ж вкотре наголошують дотримуватися правил безпеки при переході залізничного переїзду.
Правоохоронці наголошують, переходити колії потрібно лише у спеціально обладнаних місцях – мостах, переходах, тунелях, переїздах. Перед переходом необхідно переконатися у відсутності поїзда, локомотива або вагонів, а на переїздах дотримуватися світлової та звукової сигналізації і положення шлагбаума.
Наразі життю пенсіонерки нічого не загрожує. Надалі жінка буде перебувати під наглядом сімейного лікаря у Здолбунові, де вона і проживає. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.